Доброго ранку. Зараз шоста година, ми вже прокинулись. Ну і це нормально, коли о десятій лягаєш, ось якраз вісім годин. Тим паче, коли вже світло на вулиці стає. В поході живеш по сонцю. Лягаєш, коли темніє, встаєш, коли світліє. Ну, ми ще, правда, не встаємо. Так, чілом. Мені сьогодні спалось дуже краще. Дуже краще, ніж в будиночку. Якось все одно в наметі комфортніше. Ну, в будиночку не треба ставити намет, але воно того вартує. Якщо хочете мене запитати, чи я не змерз в цьому спальнику, м-м, взагалі було топово. Ну, я не знаю, мені здається, тепло було вночі. От я навіть розстібався інколи, настільки жарко було. Вже тільки під самий-самий ранок, от в найхолоднішу частину ночі, я отак застібнувся повністю і себе теж нормально почував. Коротше, поки що я дуже задоволений цим спальником. Ранок починається, вгадайте, з чого? Правильно, з кави. Кава у дріп-пакетах Сальвадор Есмеральда. Навіть в походах можна пити смачну, правильну каву.
Specialty каву. Робимо blooming. Blooming робимо. Щоб воно все змочило там. Ну, вроді би все змочило. Тепер робимо вливання. По-моєму, три вливання маємо зробити. Раз.
Ось бачите, як це працює, якщо раптом ніхто не пив ніколи каву в дріп-пакетах. Вона ось так проходить через каву, заварюється. Ми ось, до речі, своє сміття носимо з собою, не так, от як дехто консерви якісь принесе, а потім опалить в багатті і вважається, що цього достатньо. Насправді це ще буде роки, десятиліття, а може і століття, я не знаю, скільки воно там розлагається. Але щоб все не нести, ось, наприклад, цей пакет від кави, ми каву витрушуємо, ну, це не проблема. Органіка. А кожен грам
Полегшує нам нашу подорож. А сам пакетик вже забираємо. Отже, сьогодні, як я і обіцяв, розкажу вам більш детально про спальник, який в мене з'явився. З'явився він не просто так. Хлопці та дівчата з компанії Rock Front, а я нагадаю, це українська компанія, кажуть: Сергій, досить мерзнути в Карпатах. Ось ми хочемо надати тобі спальник, щоб ти його випробував. Лінійка не нова, але новий колір старої лінійки. Це Rock Front триста п'ятдесят Summer. Назва сама говорить про себе. Це літній спальник. триста п'ятдесят означає кількість пуха в спальнику. Тут триста п'ятдесят грамів. На цьому шильдику можна теж прочитати цю інформацію. Rock Front триста п'ятдесят Summer, Fill Power вісімсот – це щільність пуха, я так розумію, гусячого. Температура комфорт плюс десять, ліміт плюс чотири, тобто на це не варто орієнтуватись, це значить, що ну, в плюс чотири ще ок, типа можна якось там підвдягнутися і переночувати, але комфортніше, звичайно, буде при температурі десять. Зроблено в Україні. Колір, як я і сказав, вже новий, такий помаранчево-цегляний, я б сказав. Всередині такий навіть не блакитний, не синій, а такий більше в бірюзу. До речі, це різні матеріали. Тут поліестер, здається, використовується, а тут нейлон, якщо я не плутаю, чи навпаки. Тобто тут трошечки він тонший і приємніший на дотик для тіла, а тут більш такий щільний. Всі матеріали, і зовнішні, і внутрішні, і сам пух, вони гідрофобні, пропитані гідрофобним якимось покриттям. Тобто можна не переживати, що спальник намокне і вам буде в ньому холодно. Тобто я бачив випробування, що той пух просто в воду макають, і він якби її відштовхує. Це прикольно. Але це не значить, що можна просто кинути в воду і все буде ок. <laughs> Завжди має бути здоровий глузд. Спальник прикольний тим, що його можна використовувати не тільки як спальник, а ще й як ковдру, звичайно. Тобто блискавка розстібається до самого низу. І ось тут у мене затягнутий низ, але можна його ось таким чином розтягнути і висовувати звідси ноги. Якщо, наприклад, ви хочете якось коригувати температуру тіла, вам там п'яти припікають, хоп, висунули ноги і, і норм. Також це для того, щоб розстібнути повністю спальник і зробити з нього ковдру, якою можна просто накритись. Тут ми відкрили новий шильдик Rock Front, пуховий спальний мішок, розмір L Medium. Можна ось прати при температурі тридцять градусів, зроблено в Україні. І, до речі, розмір. Це означає те, що є різні розміри, що прикольно, тому що якось я раніше про це не думав. Дійсно, навіщо тягати великий спальник, якщо ви, наприклад, в два рази мене менший? То це буде забагато зайвої ваги. Є розміри S, M, L, тобто у мене найбільший розмір. Якщо ви людина меншої комплектації, власне, спальник для вас буде менший. Фурнітура Молнія тут якісна, Y K K, як це роблять всі фактично круті бренди. Вона двостороння, можна спокійно от як з зовнішнього боку відкривати, так перекидати цю собачку і з внутрішнього боку застібатись. Я це робив в темряві, і абсолютно все легко, не заїдає молнія. І як бачите, тут під нею ще от є така смужка, яка дозволяє зберігати тепло, щоб воно не виходило через молнію. Молнія, до речі, знаходиться посередині. І це у мене такий перший спальник з молнією посередині, тому що вони зазвичай десь збоку знаходяться. Це зроблено для того, щоб спальник трансформувався не тільки в ковдру, а ще й в квілт і андерквілт. Це така можливість пристібати спальник до вашого надувного килимка, так, щоб ви просто от залазили між спальником і килимком, і у вас воно ніяк не злазило. Цікава конструкція, можливо, колись випробую. Але для цього потрібні додаткові ще кріплення, які теж продаються у Рокфронта. Вони недорогі, просто такі мотузочки якісь, які можуть закріпити ваш спальник на килимку. І так само є кріплення для андерквілта, це для гамака. От якщо ви гамак повісите, щоб утеплити собі спинку, тому що спати в гамаку все-таки буде продувати тонка тканина, можна утеплити гамак ось цим спальником. Тобто є люди, які сплять в спальнику всередині гамака, а є от така конструкція, як андерквілт для гамака. Суть в тому, що спальник багатофункціональний, його можна використовувати і так, і так, і так. І це класно. І при всьому цьому він бюджетний. Один із найдешевших, його спеціально, ну, зробили таким, щоб його могли дозволити собі люди, які не супер там круті походники, не готові платити великі гроші за спальники, а пухові спальники, вони не дешеві. Не дешеві, тому що вони хороші, тому що вони легкі, тому що вони ефективні. І даний спальник коштує на сьогоднішній день трошечки більше чотирьох тисяч гривень, що дійсно доволі непогана ціна. І класний варіант для першого спальника, якщо у вас ще не було там пухового, або у вас взагалі не було спальників, то ну, дійсно раджу брати одразу якісний український спальник, пуховий, який точно вам влітку в Карпатах підійде. До речі, є ще капюшон у спальника. Не всі спальники бувають з капюшонами, ну, конкретний цей з капюшончиком, тому що якщо ви спали колись в наметі, ви знаєте, що люди навіть шапки вдягають, багато тепла виходить через голову. Тому голову треба утеплювати. Для цього тут є капюшон з затяжечками ось такими. Можна під себе регулювати. І один ніс буде стирчати, все буде тепло. Я сьогодні спав реально, то розстібався, то застібався, і кожен раз от застібнешся, відчуваєш, як тіло нагріває внутрішній простір спальника, і тобі там стає дуже затишно, комфортно, і потім ти вже починаєш таке, а, спекотно, знову відкрився.
Коротше, спальник годний. Будемо ще продовжувати його тестувати весь цей похід, але дві ночі я в ньому проспав, як боженька. Без десяти десять, і ми нарешті зібралися, відпочили, поснідали, виспались. І сьогодні ми плануємо трошечки менше пройти, ніж попередні два дні, тому що кожен день так навалювати, то вже занадто.
У нас план називається «Капкан». Називається план знайти воду. Зараз ми йдемо на німецький перевал, це десь близько шести кілометрів. Там ми плануємо стати на ночівлю, але далі по нашому маршруту наступних декілька днів має бути десь близько двадцяти кілометрів перехід на Горган Ілемський, кудись туди, в сторону е, полонини Рущина. От, і там найбільша проблема — це з водою. Тому що на цьому хребті немає води, ніде немає джерел. Тому доведеться спускатися вниз і шукати воду. І, скоріш за все, буде така от болотиста якась місцевість, а води не буде. В цьому найбільша проблема.
Тому ми тут вже який день міркуємо, що робить? Іти цим маршрутом чи...
Просто хочеться піти цим маршрутом, до речі,
Максим хоче цим маршрутом пройти, але він такий, бачите, не лайтовий.
він не лайтовий, він дикий, він ніхто не ходить.
Дикий, без води.
Покажи свої.
Ми йдемо по стовпчикам, прям по якомусь болоту, <laughs> реально. Стовпчик в болоті. Коротше, ми сьогодні плануємо пройти десь шість кілометрів. Несемо з собою ще певну кількість води, якщо раптом ми її не знайдемо, то в нас хоч щось буде. Схоже на те, що ми зараз на горі, яка називається Прелука. Для мене смішно, тому що хто не знав, Максим з Прилук, а Прелука це звучить дещо схоже. Там Прилуки, а тут одна така Прелука.
Напишіть в коментарях, як називаються ці слова, які е, схожі за звучанням. Не однаково звучать. Оті, які однаково звучать, це омоніми, здається. А ті, які схожі звучать, це якісь там ще там оніми.
Дивіться, який старезний бук ми знайшли. Реально велике старе дерево, на ньому ще й маркер стоїть. Але роздивившись уважніше листочки, ми зрозуміли, що це не бук. Листя схоже на кленове, але нібито не клен, тож, можливо, це платан. Щоб ви розуміли, який у нас тут дикий wild. І це не єдине таке дерево, ми тут реально гребемо не швидко через всякі кущі, буреломи.
А диви, яке рівне. Просто така рівна.
Ага.
Стільки деревини. Так, а ну дивимось, де маркер.
Такий уже, знаєш. Але не червивий. Але такий уже. Зайчикам і лисичкам тільки їсти. Будуть вони.
Тільки що побачили тут якогось великого птаха, який нас почув і полетів. Що то було? Сова? Чи та куропатка? Чи якийсь орел? Один із перших просвітів після лісу, всіх цих чагарів. Виходиш і такий кайф. Просто галявина, квіточки. Дивіться, на що ми натрапили. Неочікувано. Це не якась туристична хатинка, це просто якийсь сарайчик місцевих, не знаю, робітників. Так, що тут у нас смачненького? Горілочка, чайничок ось,
По чарочці налємо.
чарочки. Так, двоповерхове ліжечко. Диви, як тут можна нормально почилити. Ікона вон на, на стіні, взуття змінне. Тут, звичайно, миші просто все перевернули, перегризли, що можна було. Мівіна там валяється якась, ніж від е, нежиті спрей. Цікаво, хто тут і коли тут буває. Ось дійшли до місця, де ми планували ночувати. Тут навіть місточок такий прокладений. І тут ще ось таке раніше було укриття, трошки розвалилося. Але тут бувають люди, бачиш, скільки написано всякого. Що, тут будемо ночувати? Ми сьогодні планували зробити такий лайтовий день, щоб до обіду дійти і вже сьогодні відновити сили. Маршрут нашого третього дня був доволі плоским. Ми фактично піднялися лише на одну вершину. Це гора Прелука, і вона була на самому початку дня. Ну а далі ми просто йшли лісочками, буреломами, проламувались через непротоптаний маршрут і врешті-решт пройшли німецький перевал і зупинилися на полонині Німецька галявина. Всього за цей день ми пройшли лише шість кілометрів. Як ми і планували, цей день для нас був відпочинковим, тож ми піднялися лише на гору Прелука і далі спуск взагалі весь день був без значних перепадів висот. Всього ми набрали сто сімдесят шість метрів і втратили двісті сімнадцять. Ну що вам сказати, ось так от ми от відпочиваємо. Повісили першу чергу Гамаки, нарешті, вперше, недаремно ми їх несли з собою. І будемо зараз обідати. У мене от сублімат, гуляш зі свинини з томатним соусом. Це просто м'ясо шматками. До речі, мета не місце, а здатність дивитися на світ по-іншому. Ти знав? Генрі Міллер таке сказав. двісті грам водички, але двадцять хвилин чекати, поки це м'ясо набереться води і живої сили. Ну і ще хлібчик є. Так що, отак от.
Ох, як хочеться почилити, приємно. Ох. Я навіть подрихнув, мабуть, вдень.
У нас сьогодні короткий день, як ми і планували. Пройшли скільки? Десь п'ять-шість кілометрів. Зараз ми на, ну, трошки вище перевалу Німецький. А завтра до найближчої води нам іти десь тринадцять кілометрів. І, в принципі, це не так-то і важко. Але якщо буде такий бурелом, по якому ми ось останні часом прийдемо, то це може бути трошки довго і трошки важко.
За... Зате ми йдемо таким маршрутом, супер диким таким. Завтра у нас буде такий просто лютий expedition. Уже навіть починаючи зі вчорашнього вечора, коли ми спускалися з Попаді, тому що я коли ходив раніше, то я ходив на цей Петрос Горганський, а це ми пішли по синьому маркеру сюди вниз. І вже синій маркер от навіть праворуч пішов туди в чорну, а ми далі йдемо по стовпчиках і маємо вийти до, здається, Горган Ілемський на полонину Рущина туди.
Угу.
Десь туди, десь тридцять кілометрів.
Ось так виглядає вже запарений гуляш з томатним соусом. Може і виглядає не дуже апетитно, але повірте, це просто м'ясо, смачненьке свине м'ясо. Його тут багато. І не треба тушонку з собою тягнути в консервованих банках. Ми йдемо на пошуки води. На мапі у нас немає позначки, де саме є джерело, але там є позначка, де є якась річечка, якийсь струмочок. От ми його хочемо знайти. І оскільки ми тут знайшли на перевалі будиночок, це говорить про те, що вода тут десь має бути. Бо як же ж людина тут буде жити, ночувати без води? От будемо шукати. Струмочок то ми знайшли, але ось в такому він стані. Реально дуже-дуже сумний. Тут ще гірше, ніж вчора. І щось набрати буде вкрай важко.
Почекати, поки воно там, ну, набереться, устаканиться, прочиститься, поняв? Отут зараз ми зробимо дамбу. Дивись, каміння ми зараз зробимо. Бачиш, колись вода взагалі нормально тут текла. Блін, я не витягну той камінь.
Там от воно знизу буде якось там протікати, коротше. А тут ми зробимо таку дамбу.
Як ви гадаєте, чи вийде у нас попити води із цього басейна? Пишіть свої версії в коментарях. Поки той басейн набирається, ми подивились по мапі, що іншого боку схилу є ще одна річечка, і у неї на мапі навіть є назва. Ну, річечка, струмочок. Тому є надія, що він якийсь більш стабільний і, можливо, там більше води, ніж, ніж там, де ми тільки що були. Тож ідемо перевірити. Ніби тут покраще все ж таки ситуація, як ми і очікували.
Ну що, дядя?
Все, є басейн.
Є басейн, да.
Чудово.
Є басейн.
Не доведеться нам чекати нашого створеного басейна. Ось, ну, якби от ось таких калюж доводиться пити двом мандрівникам.
Ну,
Ну, я можу ще трошки прогулятись, подивитись, може.
подивись.
Може, ще є краще щось.
Там просто нижче по течії може бути щось.
Та, звичайно. Хочемо зробити такий жолобок, щоб можна було воду зібрати в один струмочок, щоб було легко набрати пляшку. Виживаємо з Бер Грізлом.
Виживаємо з дотнетчиком.
За допомогою каміння і деревини добиваємо воду.
Зробимо жолобок. Ні, воно десь знизу вже тече. Ну, потічок уже такий нормальний, да? Угу. Ну що, десь зализується чи що? Ну.
Коротше, гралися, гралися, а потім просто знайшли краще джерело.
Слухай, а може давай принесу то.
Набрали ми все ж таки в цьому струмку п'ять літрів і там ще два літра. сім літрів води надсидили. За вас.
За підписоту.
Ну, попадаються всякі там домішки, но то не страшно.
Це, це все, це все органіка. Орга, органіка.
Органіка. Місія виконана успішно. Воду дістали, хоча на це ми витратили годину, а може і півтори. А я просто тут ми лежали, і я кажу, так, давай, давай, ще холодно стало, вітер якийсь, я прям змерз, кажу, давай вже швиденько зганяємо за водою. І потім я дістану спальний мішок, покладу сюди в гамак і буду чилити. А зараз я прийшов, мені так жарко. Сонце виглянуло, ну і плюс ми тут навалювали під горку Тепер, навпаки, хочеться прохолоди. Все ж таки знову стало трошечки прохолодно, і я витягнув спальник сюди в гамак, і це просто прекрасно. Лежиш собі тепленько, комашня тебе не гризе. В принципі, можна так і спати, хоча все ж таки в спину трошки прохолодно. Другий день підряд палимо багаття. Просто нема чого робити. Дивіться, що я знайшов. Це, схоже, колонія летючих мурах. Вони такі величезні, знаєте, десь завздовжки. Ну, якщо з крилами, то два сантиметри, може і більше. І ось вони там в якомусь дуплі шаряться. Ми сьогодні з Максом вечеряємо, вриваємося по борщам з салом, з цибулею.
І зараз ще часник буде.
Часник. Ну, просто. Оце такі походи. Сучасні походи.
Зараз у нас сьогодні борщ, то ми їмо і цибулю, і часник, і сало, усе.
Все по феншую. А перед сном ми будемо пити чай з чебрецем. Чебрець нарвали ось прямо у нас тут біля намету росте, ось там.